У мене є до вас запитання. Підніміть руку, хто вже працює. Ну, окей, хто працює на міні-джобі? Окей, хто вчиться? Супер. Це, ну, будемо вважати, що це теж праця. Для цього треба докладати зусилля. Уявіть собі, що ви працюєте на фірмі. Ну, давайте два роки. Е, приходить до вас новий колега, його приводить начальник, ось познайомся, це твій колега. І цей колега, він, ну, мав досвід і працює так, як ти, а ти вже більше працюєш. Працює так, як ти, і в нього трошки краще починають складатися стосунки з начальником. Ти любиш чай, а начальник любить каву, а твій колега любить каву, і вони якось трошки більш домовились, хоча ви однаково працюєте. Приходить начальник і каже, от твій колега, всі рівняйтесь на нього, хоча ви робите однаково. Приємно чи ні? Ну так собі, не дуже. Хоча вроді з зарплати гроші не забрали, да? Але приємного мало, коли порівнюють. От, от просто от ми не повпливали на, на враження нашого директора, він от просто так сам захотів. Чи справедливо нам буде ображатись на це? А якщо ще директор почне давати трошки більше грошей, ніби премію для вашого е, колеги, справедливо буде приходити додому і казати, що це, що це відбувається, я більше працюю, я так само працюю. А мене просто принижують цим, мене не так поважають, на мене не так звертають увагу, як на цього колегу, хоча я більше працюю, я більш відданий. Сьогодні згадаємо з вами історію, яка трохи схожа на це, де люди не розуміли, чого когось одного виділяють, за які це заслуги. Може, хтось здогадався, може, діти здогадались. Добре, ми будемо говорити з вами про Йосипа. Йосип народився, ріс, і під час того, як він ріс, його брати, яких в нього було аж одинадцять, почали помічати за ним дивні речі, які їм зовсім не подобались. Да? Ми знаємо. Його батько дуже любив, виділяв, подарував йому особливий одяг. Ми знаємо, що особливий одяг, він відрізнявся тим, що він був кольоровий. Раніше всі не могли собі такого дозволити, тому що, щоб видобути колір, потрібно було застосовувати багато природних ресурсів. Наприклад, пурпурний колір там взагалі треба було з якоїсь е, мушлі видобувати. Уявіть собі. І це було дуже, дуже важко. Але Яків пішов на це. Він хотів наскільки виділити свого улюбленого сина, що аж зробив йому цей дорогоцінний подарунок.
Чи було на що ображатися братам Йосипа? Його просто так виділили. По-перше, він не був е, найстарший. Окей, він найстарший. Це по традиціях ще Ізраїля. Найстарших виділяти, йому весь спадок. Але тут Йосип, він майже найменший. Що відбувається далі? Е, спробуємо згадати, за що ще Йосип е, був улюбленим сином у Якова. Пам'ятаємо, да? Він був сином його вже літніх його, його років, коли він вже був в літах, він народився, Йосип. Потім він був від улюбленої дружини, так? Скільки він за дружину працював? чотирнадцять років. Так, це нормальний результат, щоб любити. Це показує, що він любить свою дружину. Да, і заради неї він працював, і це був улюблений, ну зрозуміло, чому улюблений син, так? Чому ще? Є ще одна важлива причина. Через те, що Яків бачив в ньому, що він поважає його авторитет. Поважає авторитет е, батька. Коли він приходив з полів, і тут ще навіть в Біблії написано, що він приходив, приходив і приносив погані звісті про своїх кого? Братів. Хтось просив його про це? Ні. Чому він це робив? Бо він не міг по-іншому. Батько для нього був законом, батько для нього був авторитетом. Він приходив і доповідав про своїх братів, що вони щось роблять не так. Вони порушують закон той, що в тебе в домі. Яків за це його ще дуже любив, за цю повагу і авторитет, яка була у всіх е, ділах. Що відбувається далі, ми знаємо. Він приходить в поле, брати, немає батьківського закону, десь він далеко. В батьків цього, ой, в братів немає цього авторитету. Вони знають, є закон, да, окей, але коли його можна уникнути, вони його уникають. Те, що батько любить його понад все, те, що вони розіб'ють цим серце для батька, їх це не зупинило. Що відбувається далі? Кидають в яму Йосипа, перед цим ще запланувавши вбити його. Це, ну, здається, хто, хто таке може зробити? Як можна до такого дійти, та? Як, наскільки треба, щоб людину зачепили твою гордість, так? Це тільки через це. Через гордість, через бажання помститися люди йдуть на жахливі речі. Що, в принципі, і сталося з братами, вони кинули Йосипа в яму і захотіли з ним далі вирішити, що зробити. Перший план був вбити, так? Але проходив караван, вони такі, ну, це ж наша кров. В Біблії написано, що вони сказали, ну, це ж наша кров, не будемо його вбивати. Ну, ще можна заробити на цьому, що ні. І відправили Йосипа в рабство. Відправили в рабство в Єгипет. Що відбувається з ним у Єгипті? Ми всі добре знаємо. Давайте прочитаємо зараз разом з вами книгу Буття, тридцять дев'ятий розділ, тридцять дев'ятий розділ, другий вірш. «І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя, і пробував у домі свого пана єгиптянина. Його привезли, продали як річ, він не мав своєї волі вирішувати щось. За нього вже давно вирішили. Його віддали, кажуть, тут будеш, тут маєш працювати. Все, що скажуть, роби. І тут цікава фраза: став чоловіком, що мав щастя. Де ж тут щастя? Коли, коли ми ще знаємо майбутнє, що чекає Йосипа. Де тут щастя? Але написано, що він мав щастя. Став чоловіком, який мав щастя. Потрібно розібратись, де тут знайти ще щастя, так? Як поводить себе Йосип? Починає мстить? Чи починає протестувати? Починає руйнувати все навколо? Починає битися в істериці? Ні. Написано, що він е, стає тим, кого ставлять над усім. Єгиптянин, Потіфар, він побачив в цьому чоловікові духовність, він побачив, що над ним є якась особлива сила, і що він може всім керувати, і правильно керувати. Нічого собі в карман не візьме. Він поставив його над усім. Але й там до нього приходять випробування. І як він себе там поводить? Жінка Потіфара хотіла, щоб він з нею згрішив. Йосип, знаючи, чий він син, син Якова, кому поклонявся Яків, і хто є його батьком, Бог, він не переступає цю межу. Він міг би, в принципі, в нього були всі, у, всі підстави, щоб почати мстити. Мене взяв цей чоловік до себе, до себе, я не маю ніякого впливу, взагалі в мене немає ніякої волі. Мене взяли в рабство. Почати мстити для Потіфара. Так? Зробити гріх із його дружиною, але ні. Здається, що його позбавили волі, але в нього воля все ж залишилась. Навіть в самих складних ситуаціях, як Йосип проявляв волю. Вона заключалась в тому, що він слухався Бога. І саме головне, на що він опирався, він сказав, що як я можу згрішити проти мого Бога і зробити таке зло, зробити такий злочин, як я можу. Для нього це було авторитетом і не просто правилом якимось, а авторитетом. Він знав, що ну, через це я не переступлю, ну, я, це моя сутність, я не можу по-іншому. Так думав і говорив Йосип. До цього не підготуєшся. Не вибереш правильних фраз, правильних слів, коли настає ситуація, в якій треба швидко вирішувати, що й зробив Йосип.
Що відбувається далі? Звісно, він попадає в в'язницю, на нього наговорила дружина Потіфара. А що, а що там? Може, він там починає бунтувати, підговорювати з, з ним, хто сидить? Ні. Він приймає і ту ситуацію. І навколо нього все починає перетворюватись так само в добро, так? Згадуємо слова, він мав щастя, чоловік, який мав щастя. Хоча, здається, попасти в в'язницю, яке ж тут щастя, да? Його ставлять над злочинцями, да, над тими, хто потрапив теж туди. Він там є чудовим інструментом в Божих руках, розповідає про те, про те, який, про те, що йому говорить Бог. Він роз, роз'яснює, ми знаємо, сни, і для нього це дається легко, тому що він слухає Бога, і завжди в ньому, з ним у близьких стосунках. І що? Що відбувається далі? Випускають злочинців, які, яким він сказав, що буде і з їхніми снами, як з їхнім життям буде, Роз, розтлумачив їхні сни, що далі ще їх чекає. Здається, ось-ось, да, він згадав, для, сказав для злочинців, згадайте про мене, що я тут в в'язниці, що я вам допоміг. І ось, ну от все, я там, в мене щастя, мене підстерігає щастя, бо зі мною Бог. Зараз мене завтра покличуть. Скільки він років ще просидів у в'язниці, хто скаже? Два роки. Він ще просидів два роки. Важко чекати термін, коли тебе зуб болить? Тиждень. Напевно, важко. Слава Богу, ще не знаю. А коли ще якась травма? А важко, коли ти в в'язниці, коли ти обмежений, коли ти не бачиш нормально світла, коли ти, може, раціон не такий, як ти хотів би. Два роки. Два зайвих роки. Але він готовий був. Він тримався, тому що йому допомагав Бог. Ми це розуміємо, правда? І у висновку, що трапляється далі, коли він виходить з в'язниці, все ж таки він виходить через два роки. Він приходить до фараона, так? Роз'яснює і йому, тлумачить сни. Бог досі з ним і не залишає його. Він стає людиною, яка не тільки говорить, не тільки тлумачить, а ще й працює. Фараон каже, ти будеш відповідати за ці клуні, ти будеш перероблювати їх, ти будеш збирати все зерно. Сім років підряд він мав це робити, не покладаючи рук, так? Всім керувати. Він взяв на себе цю відповідальність, не тільки говорити, а ще й робити. Чи міг він образитись на Бога за купу ситуацій, які вже були з ним? І сказати, ні, Боже, ну, sorry. Я вже тут чудово собі прилаштувався, буду просто тлумачити сни для фараона і не буду займатися цими клунями. Ну, на що мені це? Я ледь з в'язниці вийшов, дай мені відпочити.
В ситуаціях, коли він міг ображатись, коли було за що. Його принижували несправедливо, переслідували несправедливо. Він робив по-іншому, бо не міг, бо він був праведником. Він знав Бога, його за це переслідували. Часом нас переслідують і роблять нам, і нас ображають через те, що ми заслужили, здається, да? А ми може, не можемо сповна цього оцінити. Буває, що несправедливо, звісно. У нашому житті стопудово, стовідсотково таке буває, друзі. Хочу сказати, що Йосип, коли прийшли до нього його брати, він вже мав силу і мав владу щось з ними зробити. Чи забувається, коли тебе зраджують рідні? Зовсім ні. Коли тобі ніж в спину вставляють, можна сказати так. Зовсім не забувається. Це може бути на протязі всього життя. Чи забувається, коли мені роблять дуже боляче, і потім ця людина зникає з життя? Не забувається. Але у, у владі е, людини та у волі людини підкоритись для Бога, попросити в нього про цю допомогу і перемогти цю образу, і перемогти оце, цю зраду. Ми знаємо, що Йосип має силу, владу, щоб боротися з братами. Вже їх дванадцять приходить, а він, і в нього ціле військо може бути, він другий після фараона. Але що він говорить? Коли вони вже всі прийшли, коли прийшло дванадцять, перепрошую, одинадцять його братів, і вже з, з, з батьком, що він їм говорить? Який він зробив висновок собі? В Бутті, це буде п'ятдесятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. А Йосип промовив до них: «Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтесь, я буду утримувати вас та дітей ваших». І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Він залишив помсту для Бога. Друзі, єдиний, хто хоче, щоб ми думали помстою, думали образою, думали, як образити у відповідь, або як зробити ще більше зло, як насолити для мого начальника, який не помічає те, що я працюю так само, як і мій колега. Це диявол. Він хоче, щоб ми загнали себе в кут образи і думали, що все. Це тут ми будемо жити, тут мені найкомфортніше, мені іншого нічого не треба. Я помщуся обов'язково. Що б мені цього не вартувало. Це диявол, він ворог людських душ. Ми схожі на Бога, в нас є любов, яку дає нам Бог. Ми проявляємо емпатію один до одного, ми створені по його образу. Він нас ненавидить. Через це він хоче, щоб ми ображались, робили один одному зло, мстились.
Бог же, який має багато імен, яке одне із них знав Йосип, як Ель-Шадай, Бог Всевишній, Вседержитель, який тримає все в своїх руках, і Йосипу цього вистачало. Тому бажаю кожному з нас в ситуаціях, коли, здається, я вже не витримаю, не, я вже не витримаю, пригадати, що наш Бог сильніший, сильніший за все зло, сильніший за всі образи. Нам здається, що нам є часом за що ображатись, так, за що ненавидіти, але Бог сильніший. За ним помста, за ним заспокоєння нашого серця. Він вседержитель, він Бог-цілитель і Бог той, хто провадить. Хто може бути за нього сильніший? Йосип це розумів, йому цього вистачало розуміння. Він довіряв, і в нього це було авторитетом. Тому давайте, щоб в нас, не як в братів, ми знаємо правило, але коли нам вигідно, ми робимо так, як нам вигідно. А краще бути як Йосип, який знав, як, як правильно, і робив це через те, що він любить Бога, через те, через те, що йому це приємно робити, через те, що він визнав владу Бога над собою. Якщо тобі, любий друже, брате і сестро, ще важко сьогодні щось подолати, подолати якусь справу, якусь образу. Прийди сьогодні і ще раз, можливо, визнай Божу владу над собою. Визнай Божу владу над цією ситуацією, яка тебе ображає або тримає в неспокої. І Бог обов'язково допоможе. Йосип чекав цілих два роки, коли був у в'язниці. А скільки ще до цього, скільки сліз було, я думаю, в нього, так? Він теж засмучувався сто відсотків. Але те, що він тримався Бога, Бог показав йому, що ця ситуація була на користь. Для нього він, він зробив собі урок, що Бог його провів для того, щоб він став благословенням для інших людей. Тому хай Бог допоможе кожному з нас визнати його владу над, над нами, над цією ситуацією, яка з нами відбувається, над образами, можливо, а на те, що ми, можливо, когось ображаємо. І Бог допоможе обов'язково це зробити, якщо ми визнаємо Його вплив у нашому житті, Його силу, Його кров, яку Він проляв за нас, і скажемо, да, я довіряю, що так і буде, що ти зцілиш мене, що ти допоможеш мені стати кращим, і я вийду з цього кута образи і побачу, що навколо є купа людей, яким можна допомогти, бо я вірю Богу, який зцілює. Амінь.